Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Перш за все, я хочу сказати, що ми сьогодні досягаємо відмітки в сто тисяч підписників. І я хочу подякувати моїм друзям, партнерам, помічникам, ті, хто починав зі мною працювати. І якраз наш канал вже став більш професійним. Мало того, ми досягли, досягли певного рівня. І можна констатувати, що ми прийшли дійсно в Рубікон і стали одним із мас-медіа. Тому що це, по-перше, велика відповідальність, по-друге, ми будемо більш обережно відноситися до інформації, надавати її тільки перевірену. І, ви знаєте, для мене, як для адвоката, журналіста, як для громадянина України, як антикорупціонера, є дуже багато питань до діючої влади, до громадянського суспільства, до вас, дорогі підписники. І, до речі, хто ще не підписався, будь ласка, ставте свої вподобайки, підписуйтесь і будемо разом робити історію України. Ви знаєте, за весь час існування нашого каналу ми пройшли певний шлях і, до речі, я хочу відзначити, що дуже професійно працювали на першому етапі, і я дуже вдячний Жені, Міші і Роману, Олегу, Владиславу. Ми маємо дуже великий позитив, тому що з тих коментарів, де ми їх аналізуємо і кожен раз дивимося, ставимо так само їм подобайки, сердечки. Я скажу, що майже дев'яносто дев'ять відсотків є позитивними. Тобто ви сприймаєте інформацію, яку ми надаємо, в сенсі того, що вона вам подобається, а з іншого боку вона корислива.
А ще я хочу відзначити, що ми робимо свою справу і надаємо аналітичний матеріал, який дає можливість вам мати, мати інформацію. І саме головне, що у людини є, це задумуватись. Ви знаєте, думка, вона завжди є рушійною силою в прийнятті того чи іншого рішення. А коли ми зараз знаходимося в стані війни, і я якраз хочу перейти до цього розділу сьогоднішнього загальнополітичного, ну і далі ми проаналізуємо майбутнє, що нас очікує. І так, я хочу повідомити вас, що в дві тисячі двадцятому році вийшла стаття на Радіо Свобода, і вона якраз вказує на те, що Зеленський і корупція. Шість кроків вперед і десять назад. Експерти. У дві тисячі двадцятому році, в січні місяці, президент України Володимир Зеленський разом з майбутнім керівником Офісу президента поїхали на, полетіли на літаку Медведчука в Оман. Там зустрічалися з е, секретарем Ради національної безпеки та оборони Російської Федерації Патрушевим. І якраз після цього візиту, вже в березні місяці, був зворотній шлях якраз в політиці нашого керманича. І ви знаєте, коли вказувати на, от експерти вказують, до весни двадцятого року прогрес, а потім таке враження, що змінився і президент, і взагалі все. Я хочу е, констатувати, що питання ті, які пов'язані з впливом Росії і цієї широкої мережі агентури, яка е, вона працює довгий час і насаджувалася ще з дев'яносто першого року здобуттям незалежності України, а під час війни вона була посилена і роль її стала дуже агресивною. Мало того, ми хочемо констатувати, що наразі дуже важливі віхи в діяльності як нашого уряду, так і президента, так і Верховної Ради. А ці віхи якраз означають, який курс наша держава обирає. Мало того, що в самій Конституції завдяки п'ятому президенту Петру Порошенку було внесено якраз стаття, яка регламентує вступ України безумовний в НАТО. І коли я дивлюся на е, ті м, висловлювання е, Володимира Зеленського про те, що він е, то поїде на саміт, то ставить умови, і м, далі якраз вирішується питання щодо самого проведення цього саміту у Вільнюсі. І я згадую дві тисячі тринадцятий рік, коли до Вільнюса поїхав президент Віктор Янукович, де він відмовився від асоціації в Європейському Союзі, і взагалі курс в НАТО був припинений, і це була якраз та дія, яка спонукала наше громадянське суспільство до Майдану, а далі вже до того, що розпочалася війна. І, до речі, війна розпочалася в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Чомусь наші експерти, політики відзначають, і якраз ця дата двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року є основною. Ні, це не так. Ми живемо в стані війни більше дев'яти років. І ви знаєте, для мене це дуже прикро чути від тих, хто відмовлюється. І мало того, коли ми назвали спочатку АТО, а потім О С, і ми бачимо, що один із наших регіонів України, Донбас, ну це дві області, Луганська та Донецька, були окуповані, і далі вже в березні була окупація Криму.
Я можу точно сказати, що це була спланована операція, яка погоджувалася з Володимиром Путіним, з Ф С Б, і тоді ставилось на меті утримати Україну і не дати їй можливість адаптуватися в Європейському Союзі. Після того, коли народ України піднявся на супротив якраз діям свого керівника, і зараз повторюється те ж саме, тому що Володимир Зеленський оціми намаганнями, що ми можемо обійтися і без НАТО, і я пам'ятаю, що міністра оборони та Тарана, який разом з разом тоді з Зеленським, а далі вже Резніков, вони створили якраз от ті протидії вступу України в НАТО. Тому що ця безумовна і, знаєте, така нахабна, нахабна дія, яка є в Міністерстві оборони, а це і закупівля, порахування коштів більше тридцяти шести мільярдів гривень на закупівлю військової техніки та озброєння. І досі ця техніка не поступила до України. Мало того, це є корупційна дія, дія міністра оборони. І далі, коли ми робимо вже аналіз, і вже по тих сходинках, які робили аналітики і аудитори Сполучених Штатів, де вони вказували на те, що із більше як сімдесяти двох мільярдів доларів грошима, іншою допомогою поступило до України за період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І з них більше тридцяти мільярдів доларів було пограбовано, виведено в офшори і різноманітними шляхами були вкрадені. Я сьогодні хочу відзначити, що ми рухаємося до перемоги на фронті, але те, що зараз коїться внутрі країни, і оцей внутрішній фронт, показує, що ми можемо програти. Програти оцьому супостату, тому що вказують дії президента і його команди на те, що вони на словах за перемогу, на словах за вступ до НАТО, до Європейського Союзу, а на конкретних діях вони роблять все для того, щоб дискредитувати Україну перед світовим товариством, співтовариством. І ви знаєте, коли ми ведемо мову про оці дії нашої нинішньої влади, ми можемо зробити висновок, що досі існує величезний вплив Кремля на прийняття рішень, ну і, звісно, на те, що відбувається в провладних кабінетах. Останнім штрихом для того, щоб зіпсувати стосунки з нашим основним стратегічним партнером, Сполученими Штатами, це було призначення на посаду голови АРМА Олени Думи. І це є отой висновок, який робить нашу державу просто не серйозним партнером. Мало того, коли рішення приймаються на рівні президента, далі ще розроблюються програми в міністерствах, відомствах, потім вони адаптуються в законодавство, і все робиться для того, щоб в Україні нічого не змінювалося. І ота складова корупційна якраз і в законодавстві, і в прийнятті рішеннях, і в діях вони робили, показували все для того, що в Україні існує махрова корупція. Мало того, на сьогодні ми робимо висновок, що оці загрози, які існують, ну, перша вже відбулася, це підрив Каховської ГЕС, і далі наші дані наших експертів вказують на те, що з вірогідністю в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків буде підірвана і Запорізька атомна електростанція. Це техногенна катастрофа. Якраз оце і робиться для того, щоб спонукати Україну сісти за стіл переговорів. І ті переговорники, і начебто, які спонукають Україну до закінчення Великої війни, і керманич Китаю, і президент Франції, і президент Володимир Зеленський нещодавно приїхав з Туреччини, і президент Туреччини Ердоган, вони якраз і ведуть Україну до підписання перемир'я. А це для України може бути загибелью, тому що не звільнивши Крим, не звільнивши Донбас, надаючи можливість Російській Федерації перегрупуватися і свою армію досягти рівня переозброєння, ну і в кількісному складі вона може бути п'ятимільйонною. В Україні, на жаль, можливостей таких немає. І це буде вказувати на те, що більшою кількістю і можливості щодо нарощування озброєння, і вже Росія стає на повноцінно на військові рейки, і вже випускаються нові ракети і інше озброєння. Це все вказує на те, що буде війна довгострокова, вони готуються до неї. І якраз і мова йде про те, що ми повинні зараз не дати можливість зрадникам України, які працюють на Кремль, вчинити дії, які підпадають під державну зраду. А єдине, хто може припинити ці дії, це Збройні Сили України. Тому що ми все бачимо, і в нашому цьому інформаційному світі люди читають, аналізують і можуть робити свої висновки. І коли мова йде про те, що от наш канал є вже таким популярним, і я веду мову про обережно, до речі, до висновків і до аналізу, але ми хочемо, хочемо дати інформацію правдиву і своєчасну, тому що саміт відбудеться через два дні. На цьому саміті вже є і заява Столтенберга, генерального секретаря НАТО, і президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена про те, що Україна не буде прийнята до Альянсу на цьому на цьому саміті. Але готуються документи, які дадуть можливість Україні мати захист по ізраїльському варіанту. І я, до речі, якраз ставлю запитання, як далі буде? Будь ласка, напишіть свої думки. Давайте будемо з вами більше спілкуватися. Підтримуйте наш канал, підписуйтесь, ставте свої подобайки. Як завжди, з вами програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Щастя вам, здоров'я та любові!